Привіт, Percivald вже готовий поділитися своїми думками про таку важливу подію, як День знань. Ось свіжий випуск П С Н. Percivaldова служба новин, шкільний випуск. Отже, головна новина: загадковий портфель знову вдома. Дорогі мої глядачі, сьогодні у нас справжня сенсація. Після тривалих літніх канікул мої двоногі піддані дістали з шафи таємничі предмети – портфелі. За моїми спостереженнями, вони наповнені дивними блискучими коробками та кольоровими олівцями, які так і хочеться пожувати. Я провів ретельну інспекцію одного з них, але, на жаль, ніякої їжі там не знайшов. Слідкую за ситуацією. Освітні новини, урок географії, дослідження території. Сьогодні я вирішив присвятити свій день освітнім новинам. Наш перший урок – географія. Я, Percivald, вивчу територію за допомогою свого улюбленого методу повзання пузом по підлозі. Я перевірив усі куточки від дверей до ліжка і можу з упевненістю сказати: територія чиста, нічого підозрілого не знайдено. Кулінарні новини, шкільний обід, нові смаколики. Мої кулінарні розслідування привели до шокуючого відкриття. Мої двоногі піддані почали їсти шкільний обід. Він складається з чогось смачного і хрусткого, що пахне так привабливо, що я навіть намагався випросити шматочок. На жаль, мені відмовили, але я не втрачаю надії. Погода від Percivald. Прогноз на вечірнє муркотіння біля телевізора. І традиційний прогноз погоди від вашого Percivald. На сьогодні очікується тепла і сонячна погода, ідеальна для муркотіння біля вечірнього телевізора. Я, звісно, вже знайшов найзручніше місце, де можна розтягнутися, насолоджуючись теплом і запахом осені. Прогнозую багато муркотіння, розслабленого дрімання та, можливо, раптових спогадів про Кам'янське. Насолоджуйтесь! Це був ваш Percivald з першим репортажем цієї осені. І я тут, щоб досліджувати, перемагати та їсти. До зустрічі у наступному випуску П С Н.